Розділ 16. Дітей виявили. Що робити? Прошепотіла Джорджа. Усі навшпиньки перейшли до першої кімнати і прислухалися, стоячи поряд. Мабуть, нам краще знову скористатися таємним шляхом, сказав Джуліан. О, ні, ми, почала Джорджа, але тут вона почула, як хтось повертає дверну ручку. Той, хто збирався увійти до кімнати, ніяк не міг відчинити двері. Почулися сердиті вигуки, а потім діти вирізнили голос пана Вілтона. Томасе, схоже, мої двері заїло. Можна я пройду через твою відпочивальню і подивлюся, що тут сталося з дверною ручкою? Заходь, відгукнувся пан Томас. Пролунали кроки у напрямку дверей другої кімнати. А потім почулося, як хтось намагається повернути ручку і трясе двері. Що ж це скоїлося? Вигукнув пан Вілтон у відчаї. І ці двері не відчиняються. Може, вони замкнені? Схоже на те, сказав пан Томас. Запала пауза. Потім діти виразно розчули мовлені стишеним голосом слова. З паперами усе гаразд? Може, хтось їх шукає? Вони ж у твоїй кімнаті? Спитав пан Томас. І знову пауза. Діти мовчки перезирнулися. Отже, папери дійсно у них. Ба більше, вони тут, у кімнаті. У тій самій кімнаті, де вони зараз стоять. З подвійною увагою вони перебігли очима навкруги, міскуючи, де ж вони ще не шукали. Мерщій, обнишпорте ще раз усе навкруги, поки в нас є час, прошепотів Джуліан. Тільки не шуміть.
Пересуваючись навшпиньки, діти почали новий ретельний обшук. Як вони шукали! Розгортали навіть книжки на столі, гадаючи, що папери вкладені між сторінками. Але все дарма. «Пані Сандерс!» – пролунав голос пана Вілтона. «Ви часом не замкнули ці дві кімнати? Ми не можемо увійти». «Ой, Леле!» – почувся зі сходів голос пані Сандерс. «Зараз прийду, подивлюся. Я ніяких дверей не замикала». І ззовні знову почали повертати ручки, але двері не піддалися. Чоловіків брала нетерплячка. «Може, до наших кімнат хтось заліз?» – спитав пан Вілтон пані Сандерс. Вона розреготалася. «Та ну, сер, хто може туди залізти? У будинку, окрім мене й пана Сандерса, нікого немає. І ви не гірше за мене розумієте, що іззовні ніхто проникнути не міг, бо нас геть замело. Не втну, що сталося. Може, дверні замки попсувалися?» Енн саме підняла глек біля умивальниці, щоб зазирнути під нього. Він виявився важчий, ніж вона гадала, і їй довелося тут же поставити його на місце. Глек гучно вдарився об мармур умивальниці, а вода розтеклася по всій кімнаті. Усі, хто був поза дверима, почули шум. Пан Вілтон гупнув у двері й почав трясти ручку. «Хто там? Впустіть нас, бо пошкодуєте! Що ви там робите?» «Дурепа ти, Енн!» – вигукнув Дік. «Тепер вони виважать двері». Саме це обоє чоловіків і збиралися зробити. Перелякані тим, що хтось таємно заліз до них і намагається знайти викрадені папери, вони ошаліли і почали щосили штовхати двері плечима, намагаючись виважити їх. Двері трусилися і рипіли.
Ви там полегше, обурилася пані Сандерс. Чоловіки на неї не зважали. Вони чимдуж налягали удвох, і двері затріщали. Мерщій, тікаймо, сказав Джуліан. Вони не повинні дізнатися, як ми сюди проникли. Інакше ми не зможемо прийти сюди на пошуки іншим разом. Ен, Джорджо, Діку, хутко до шафи. Діти побігли до одежної шафи. Я піду першим і допоможу вам спуститися, сказав Джуліан. Він вибрався на вузький виступ, намацав ногами залізні скоби. Затиснувши ліхтарик за своїм звичаєм у зубах, він спустився вниз. Ен, тепер ти спускайся, гукнув він. А ти, Діку, йди третім і допоможи Ен, якщо треба. Джорджа чудово лазить і легко спуститься сама. Ен спускалася дуже повільно. Вона була вельми збуджена, перелякана і так боялася впасти, що ледве намацувала ногою наступну скобу. Поквапся, Ен, шепотів їй згори Дік. Художники вже майже виважили двері. У двері відпочивальні чимось гупали. Будь-якої хвилини вони могли податися, і тоді чоловіки вдеруться до кімнати. Дік був удячний, що настала його черга злазити. Щойно всі виберуться з кімнати, Джорджа зачинить великі дубові двері, і вони будуть урятовані. Джорджа сховалася між одягом у шафі і чекала на свою чергу спускатися. Доки вона там стояла, марно перебираючи в думці вірогідні потайні місцини для схову паперів, руки намацали в кишені найближчого пальта щось, що зашуруділо при дотику. То був плащ з великими кишенями. Серце їй тіпнулось. А що, коли папери залишилися в кишені пальта, яке було на чоловікові, котрий отримав їх від пана Роланда? Це було єдине місце, яке діти не обшукали. Кишені пальту шафі. Тремтячими пальцями дівчинка пошпортала в кишені, звідки почулося шурудіння. Вона витягла пачку паперів. У шафі було темно, тож неможливо було переконатися, чи це ті папери, за якими вони полюють. Проте вона щиро сподівалася, що саме ті папери. Вона запхнула їх спереду під кофтинку, бо великої кишені в неї не було, і пошепки запитала Діка. Можна вже мені спускатися?
Тарах! Двері із страшним гуркотом впали до кімнати, і двоє чоловіків увірвалися всередину. Озирнулися навкруги. Порожньо. Але умивальниця і підлога залиті водою. Отже, хтось тут зачаївся. Подивися в одежній шафі, сказав пан Томас. Продовження буде.